Росія більше не дотримуватиметься мораторію на ракети. У Путіна зробили велику заяву. Росія більше не вважає себе пов'язаною мораторієм на розгортання ракет середньої та меншої дальності наземного базування. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Російська Федерація більше не має жодних обмежень щодо розгортання ракет середньої та меншої дальності наземного базування. Про це заявив речник Кремля Дмитро Пєсков, коментуючи заяву ем зе ес про зняття відповідного мораторію. Росія більше не має жодних обмежень щодо цього. Росія вважає себе вправі у разі потреби вживати відповідних заходів, робити відповідні кроки, висловився представник фюрера. З його слів, анонсів щодо розгортання таких ракет не варто очікувати, мовляв, сфера оборони чутлива та непублічна. Російська ем зе ес четвертого серпня заявила, що країна-агресорка більше не буде дотримуватись мораторію на розміщення ракет середньої та меншої дальності наземного базування. Нібито російські ініціативи не зустріли узаємності. США та їх союзники не тільки відкрито окреслили плани щодо розміщення американських наземних ракет середньої та малої дальності у різних регіонах, а й вже значно просунулися у практичній реалізації своїх намірів, наголошують у Москві. Росія офіційно оголосила, що більше не буде дотримуватися мораторію на ракети середньої та меншої дальності щодо їх розміщення. Таку заяву опублікували у прес-службі ем зе ес країни-агресорки. США та їх союзники не тільки відкрито окреслили плани щодо розміщення американських наземних ер ес ем де, а й вже значно просунулися у практичній площині цих намірів, кажуть окупанти. У ем зе ес ер еф додали, що рішення щодо розміщення ракет буде ухвалено на основі міжвідомчого аналізу масштабів розгортання американських та інших західних ер ес ем де, а також загального розвитку ситуації в галузі міжнародної безпеки та стратегічної стабільності. Нагадаємо, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявляв, що Штати повністю готові до ймовірного ядерного конфлікту з Росією. Також він наказав перекинути два атомні підводні човни у відповідні регіони у відповідь на закиди Москви. Президент Трамп під час спілкування з журналістами заявив, що країна повністю готова до ядерної війни з Росією, якщо виникне така потреба. Медведєв говорив про ядерну зброю. Коли ви говорите про ядерну зброю, ми повинні бути готові. Ми повністю готові, сказав Трамп.
Раніше він розпорядився розмістити два атомних підводні човни у відповідних регіонах. Це його відповідь на слова заступника голови Радбезу Р Ф Дмитра Медведєва. Колишній президент Росії зробив погрозу, і ми збираємося захистити наших людей. двадцять восьмого липня Медведєв на сторінці X обурився тому, що американський президент дав термін десять днів, щоб закінчити війну. У відповідь Трамп назвав російського посадовця провальним колишнім президентом і заявив, що тому слід стежити за словами.